О, друже мій, дослухайся до слів, що в глибині душі твоїй звучать, щоб не пустив можливість ти свою, йди до Христа, покайся у гріхах, покайся ти, нема його, лиш тільки пелени лежать. Христос воскрес, пітьми уже нема, відлуння хай летить по всій землі. Христос воскрес, воістину воскрес, нема його, лиш тільки пелени лежать. Христос воскрес, пітьми уже нема, відлуння хай летить по всій землі. Христос воскрес, воістину воскрес.
Вітаю вас, дорога церква, із світлим святом Христового Воскресіння. Христос Воскрес! На перший погляд, це свято здається дещо сумним, багато такого мінорного відбувається під час цього свята. І справді так, ціна викуплення, вона має свою ціну. Для нас вона просто дається, просто схилив коліна, просто сказав для Господа: прости, хочу бути твоїм сином чи донькою, і Бог нас приймає. Для нього ж це були великий подвиг і велика жертва, щоб спасти своє творіння. Бог спасає творіння. Але, власне, якщо подивитись на історію Пасхи, ми пам'ятаємо першу історію Пасхи. В 12 розділі книги «Вихід» описується, як єврейський народ, він брав це невинне ягня, мазав косяки дверей кров'ю, і ангел-губитель проходив, і вони мали спасіння. Проходить багато років, і ось Христос, як ось цей агнець, він йде на Голгофу і платить за наш гріх. Цікаво, що безпосередньо свято Пасхи, певно, правильно було би святкувати в четвер, адже, власне, тоді завіса роздерлася зверху донизу. Ось немає вже перешкоди між Богом і людиною, ціна заплачена. І, власне, Ісус Христос на Голгофі вигукнув: «Звершилося». І це дійсно так і було.
Але свято Пасхи було би не завершено, якби не було Воскресіння. Власне, апостол Павло у першому післанні апостола Павла до Коринтян, в 15 розділі у кінці пише ось такі слова. Давайте прочитаємо з 12 тексту. Коли ж про Христа проповідується, що воскрес Він із мертвих, як же дехто між вами говорить, що немає воскресіння з мертвих? Як немає ж воскресіння з мертвих, то й Христос не воскрес. Коли ж бо Христос не воскрес, то проповідь наша даремна, даремна також віра наша. Ми знайшлися б тоді неправдивими свідками Божими, бо про Бога ми свідчили, що воскресив Він Христа, якого Він не воскресив, якщо не воскресають померлі. Бо як мертві не воскресають, то й Христос не воскрес. Коли ж бо Христос не воскрес, тоді віра наша даремна, ви в своїх ще гріхах. Тоді то загинули й ті, що в Христі упокоїлися. Якби не було Воскресіння, це було б великим тріумфом диявола. Христос, можливо, по своїй любові, да, прийшов на землю, да, навчав учнів, да, його вчення дійшло до нас, і ми, власне, є послідовниками Ісуса Христа. Але якби не було Воскресіння, це був би тріумф диявола. Але сьогодні тріумф Христа, тріумф Бога, тріумф перемоги Його. Його план, він звершився. Ще з Едемського саду і через всю історію Біблії. Цей геніальний план звершився там на Голгофі і там у саду, де гріб був відвалений, ангел сказав, немає його в гробі. І, власне, це ми сповіщаємо. Ми віримо, що будемо жити, будемо жити разом з ним. І смерть переможена. Христос дає спасіння і життя вічне всім, хто в нього вірить. Власне, тому це таке велике свято, одне з найбільших свят християнства – Пасха і Христове Воскресіння. Христос воскрес!